Поговоримо про одну із найважливіших подій сьогоднішнього дня, а саме про саміт, який відбувається у Брюсселі. Саміт лідерів Європейського Союзу. Він екстрений, раніше не був запланований, але я зараз вам розповім, власне, з якою метою його зібрали. Ну і туди, в Брюссель, також поїхав президент України Володимир Зеленський, хоча ми ще не доєдналися до Європейського Союзу, ми ще на, ще на шляху до євроінтеграції, але бачимо, що тема України, вона зараз на перших шпальтах, нею опікуються наші європейські партнери, ну і, зокрема, там просто зараз говорять про завершення російсько-української війни, про безпеку України і загалом через призму України про безпеку усієї Європи. Тож президент України Володимир Зеленський прибув до Брюсселя для участі у екстреному саміті ЄС, де лідери країн обговорюють допомогу Україні та новий безпековий план Європи. Разом із президентом Європейської ради Антоніо Коштою та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн він виступив перед ЗМІ та провів перші зустрічі. Зокрема, Володимир Зеленський поспілкувався із прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером, поінформував його про підготовку європейського плану наближення справедливого миру та запросив Бельгію долучитися до цієї ініціативи. Особливу увагу під час перемовин приділили оборонним потребам, зокрема постачанню артилерійських систем і снарядів, а також інвестиціям у виробництво українських далекобійних дронів і ракет, які вже довели свою ефективність на фронті. Президент України подякував союзникам за підтримку та наголосив, що український народ не почувається самотнім.
Made a strong signal to
Ви дали потужний сигнал українському народу, українським воїнам, мирним жителям, усім нашим родинам. І чудово, що ми не одні. Ми це відчуваємо і знаємо. Дуже дякую за все.
and we know it. Thank you.
Ну ось буквально перед нашим стрімом, ем, власне, президент виклав на своїй сторінці свіжий допис і поінформував, прозвітував про зустрічі, які він вже провів на полях саміту лідерів ЄС у Брюсселі. Отже, Володимир Зеленський сказав про те, що під час зустрічі з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн і президентом Європейської ради Антоніо Коштою у Брюсселі вони обговорили посилення обороноздатності України та всієї Європи. П П О, зброя та боєприпаси для України, своєчасне постачання, зміцнення українського О П К, Переговори щодо вступу України до Є С, необхідність посилення санкційного тиску на Росію та протидії обходу санкцій. Усе це було серед наших тем сьогодні. Дякую за лідерство в обговоренні підвищення обороноздатності Європи та посилення України, за всю підтримку на шляху до справедливого та сталого миру. Дуже важливо, що українці не самі. Ми це відчуваємо і знаємо, наголосив президент України. Ну, я думаю, що особливо важливо для України відчувати тил, відчувати спину і підтримку європейських партнерів на тлі такого похолодання деякого відносин зі Сполученими Штатами Америки в умовах того, що Вашингтон призупинив військову допомогу, переглядає її зараз і призупинив постачання розвідданих з боку Сполучених Штатів. Про це ми ще будемо далі детальніше говорити. Тому зараз усю повноту відповідальності, мабуть, що навіть так, на себе е, має перебрати Європа. Принаймні з їхніх заяв ми розуміємо, що вони це відчувають, вони про це говорять Україні. Е, не дарма учора Еммануель Макрон у своєму зверненні до нації, до французів левову частину уваги приділив саме Україні і саме тому, що Росія розвиває свій потенціал, вони готуються залучати до російської армії все більше і більший контингент, вони готуються посилювати ось цю свою воєнну машину, вона не зупиняється і продовжує випускати все більше техніки. І на тлі цього Європа розуміє, що на Україні все може не завершитися, що апетити у Росії вони величезні і е, вона може здійснити агресію і проти інших європейських країн, тому їм так само треба вкладати більше коштів в оборону Європи, ну і, зокрема, зараз е, підтримувати Україну якомога сильніше, тому що європейські військові, е, військові європейських країн, які належать до Європейського Союзу, вони зараз не воюють, вони зараз не несуть втрати людські, вони не переживають ось ці просто м, трагічні вбивства і загибелі військових, які зараз переживаємо ми. Тому вони єдине, що можуть зараз зробити, це допомагати нам фінансово, ну і це буде найкращий внесок, якщо вони не хочуть повторити ту долю, яка спіткала нас. Отже, що можемо ще додати із того, що відбувається зараз у Брюсселі? Я нагадаю, що просто зараз, у цей момент, триває іще зустріч лідерів Європейського Союзу. Ми вам показуємо кадри, як е, лідери збиралися, зокрема Антоніо Кошта, Урсула фон дер Ляєн, Володимир Зеленський разом е, приходили туди. Ще багато було лідерів різних країн Європейського Союзу. Зокрема, ми бачили кадри, як Володимир Зеленський тисне руку навіть Віктору Орбану, прем'єр-міністру Угорщини. Дуже цікаво буде почути прес-конференцію, заяви опісля цього саміту, про що говорили, до чого домовлялися. Ну, а поки з того, що відомо, що Бельгія відкладає постачання еф шістнадцять Україні до дві тисячі двадцять шостого року. Про це заявив прем'єр-міністр Бельгії у Брюсселі. Водночас, за його словами, їхні запчастини можуть бути надані уже цього року. Так само президент Володимир Зеленський, окрім бельгійських посадовців, також зустрівся із президентом Франції Еммануелем Макроном. Про це повідомив прес-секретар Володимира Зеленського Сергій Нікіфоров. Він зауважував про те, що зустріч із Еммануелем Макроном триває. Я думаю, що багато про що є поговорити французькому лідеру і нашому президенту, тому що просто зараз у ЗМІ є деякі інсайди про те, що європейські лідери готують спільний план припинення вогню на території України. Зокрема, основну роль, таку першу скрипку у цьому плані відіграють Еммануель Макрон і Кір Стармер, британські і французькі лідери відповідно. І отже, деякі ЗМІ навіть пишуть про те, що Кір Стармер, Еммануель Макрон та Володимир Зеленський наступного тижня можуть із цим напрацьованим планом навіть поїхати у Вашингтон і презентувати його Дональду Трампу. Після тієї, ну, можна що, мабуть, сказати, невдалої зустрічі першої Володимира Зеленського і Дональда Трампа у статусі вже сорок сьомого президента США, яка відбувалася у Вашингтоні, тому що сам президент згодом написав допис у соцмережі X і визнав, що, мабуть, що щось пішло не так, не так сталося, як хотілося, тому час це виправити. Ну і ось Європа тепер спільно разом із нами хоче розробити перші пункти цього плану, як припинити війну. Про це ми ще також будемо далі говорити. Отже, Reuters на додачу моїх слів пише про те, що Франція та Велика Британія планують завершити розробку мирного плану із Україною для його подачі США вже найближчим часом. Він, зокрема, передбачає перемир'я на місяць із забороною бойових дій у повітрі, на морі та із мораторієм на удари по енергоінфраструктурі. За даними анонімних джерел, цей план начебто не передбачає зупинки саме наземних бойових дій. Раніше Про це вже говорили так не досить детально, але підтверджував Еммануель Макрон, що вони зараз розробляють план. Ну а просто зараз мені